Доброго дня! Вас вітає Галина Нестеренко, головний юрист сектору Ічнянське бюро правничої допомоги. Поговоримо про актуальну тему сьогодення, а саме, чи можуть сімнадцятирічні юнаки перетинати державний кордон України і чи діють при цьому для них якісь обмеження? Згідно правил перетину державного кордону під час дії особливого періоду воєнного стану, обмеження в перетині державного кордону стосуються чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. При цьому варто пам'ятати, що юнаки віком від шістнадцяти років зобов'язані стати на військовий облік, отримати військово-обліковий документ, приписне, і відомості про таких юнаків вносяться в реєстр «Оберіг». Підсумовуючи, виїзд для сімнадцятирічних може бути обмежений тільки в тому випадку, якщо юнак не перебуває на військовому обліку чи відсутні відомості про, так, про такого юнака в реєстрі «Оберіг». Знайте свої права і будьте обізнані, щоб захистити себе у будь-якому випадку. А у разі наявності запитань звертайтеся за безкоштовними консультаціями до Ічнянського бюро правничої допомоги за адресою місто Ічня, вулиця Григорія Коваля, дванадцять А, або на безкоштовну гарячу лінію безоплатної правничої допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дякую за увагу, бережіть себе.